Африканська народна казка «Заєць і гієна». Заєць та гієна були сусідами. І напередодні одного великого свята пішли вони вдвох шукати подарунків для своїх родин. Як вийшли із села, заєць і каже: «Ти йди ліворуч, а я праворуч». «Ні», – прогугнявила гієна, – «не піду я ліворуч, я хочу йти праворуч». «Гаразд», – погодився заєць, – «тоді праворуч підеш ти, а я піду ліворуч». Розійшлися вони кожен у свій бік. Гієна йшла і на смітниках підбирала ганчірки та щербаті горщики. А заєць не знайшов нічого. На сьомий день мандрів, як і домовлялися, вертають вони назад. Гієна несе щербаті горщики і старе ганчір'я, а заєць вертає з порожніми руками. Зайшов він у тінь квітучого гумового дерева. Так називають сенегальську акацію. Ліг у затінку, потягнувся і зітхнув. Ох, яка прохолодна тут тінь! Не встиг сказати, як на нього посипався дощ коштовностей. Кораблі, браслети, сережки. Скочив заєць у захваті на ноги, зібрав усе у великий клунок, подякував дереву і стрілою помчав додому. А гієна вже два дні як повернулася і все не може нахвалитися зі своєї удачі. Заєць прибіг додому вночі, сховав клунок і ліг спати. Нарешті настав день великого свята. Гієна ще вдосвіта викупала своїх дітей і повдягала у те ганчір'я, що знайшла. Ще й на шию замість прикрас почіпляла щербаті горщики. Заєць і собі розкрив клунок і розкішно вбрав своїх дітей. Усі подалися на свято. Проте гієнині діти одразу прибігли назад додому, гірко плачучи, бо всі з них сміялися. Засмучена гієна пішла до зайця просити, щоб він допоміг і їй, малюкам, знайти такі самі гарні прикраси, як у його дітей. Заєць мав дуже добре серце, до того ж він був дуже послужливий, тож і показав гієні галявину, на якій росло гумове дерево. Ще й чарівних слів її навчив. Ох, яка прохолодна тут тінь! Не встигли ще й перші півні проспівати, а гієна вже подалася з дому, закинувши на плече велику сокиру. Прийшла до гумового дерева, зрубала його, взяла на спину і притягла до села.
Відтак викопала біля своєї хати яму і увіткнула в неї дерево. Потім пересунула якомога далі огорожу з усіх чотирьох боків, щоб двір став ширший. Замкнула ворота, а тоді лягла горілиць під деревом і крикнула: «Ох, яка прохолодна тут тінь!» Але нічого не впало. Вона знову крикнула: «Ой, яка прохолодна тут тінь!» Знову нічогісінько. Цілий день і всеньку ніч кричала вона чарівні слова, але так нічого з дерева й не впало. А вранці зірвався сильний вітер, закрутив дерево у вихорі і заніс кудись далеко-далеко.